Сарана, навалу якої кілька тижнів спостерігають в Запоріжжі, дісталася й Дніпропетровщини. Українці вже почали заробляти на комахах. В інтернеті виставляють їх на продаж. Просять в середньому десять гривень за штуку. Телефонуємо за одним з таких оголошень.
Ми наловили її, у нас тут її в Запорожжі хватає.
Наловила, яка вона там, три сантиметри, десять?
Ну така, як медведка, здорова. Як кузнечик, здорова така вона, як палець.
Продавець просить по дванадцять гривень за одну штуку. Запевняє, комах відправить якнайшвидше.
Я для рибалки її продаю. Вона не травлена, нічого. Як багато будете брати, по десять вам даже. Класно, супер, без проблем.
Клас.
Пришлю, жива буде, все, в ящик запакую, чи в бутилку пластикову, без проблем.
Крім риболовлі, сарану купують на корм птахам. Орнітологиня Вероніка Конькова каже, це делікатес для боривітрів, сов, сорок, ворон та інших пернатих. Адже в сарані висока концентрація білка.
Курячі не відмовляться теж від такої підкормки, тому що сарана – це дуже поживна і багато на білок їжа. І це, ну, і вона достатньо велика, щоб, ну, насичатися її достатньо швидко.
Однак сарана, яку продають зараз, може бути отруйною, попереджає орнітологиня. Поля, де харчується комаха, обробляють інсектицидами.
Вона теж отруїться, да, тобто в неї будуть розлади травлення, і в залежності від того, яка, яка саме отрута була в, в сарані, то прояви там на центральну нервову систему, на печінку, на нирки і так далі.
В українському тіктоку вже ширяться різноманітні рецепти приготування сарани. Користувачі соцмереж кажуть, комаха виходить смачною, а готовка не потребує багато зусиль.
Hopai hop și iară hop, huțulca, huțulca.
Ентомологиня Вероніка Махіна каже, сарану дійсно можна їсти. В країнах Південно-Східної Азії це блюдо звичне, а ще сарана корисніша для здоров'я, ніж вирощені на фермах тварини.
Використовують всілякі антибіотики, інші речовини, які нам краще б не споживати. А це цілком природна істота. Але ми маємо ще купу всіляких корисних елементів. Це добре відбивається на волоссі, на нігтях.
У сарані міститься до двадцяти п'яти грамів білка на сто грамів комах, кажуть біологи, а ще жири, мінерали та вітаміни. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.